Що робити і військовому керівництву країни, і політичному керівництву країни, щоб сумнівів стосовно там спільної віри в перемогу ні в кого не з'являлося? Я розумію, що ми там обговорюємо, можемо обговорювати, там, чи правильні висновки зробила газета New York Times чи ні, але газета New York Times – це, це, те, це та газета, яку читають і у Вашингтоні, і читає особисто президент Байден. І, напевно, якісь історії про навіть ймовірний розкол у політичному та військовому керівництві країни точно не надають балів нам, перш за все.
Знаєте, я взагалі притримуюсь такої позиції, я цивільна людина, я не маю права критикувати дію або не дії військових, тому що е, воювати мають військові, е, економікою займатися економісти, політикою займатися політики. Але е, те, про що каже Дар'я, що дійсно Валерію Федоровичу не дають комунікувати, це, це дійсно так. Е, Всі його інтерв'ю, вони погоджуються тільки з Офісом президента. І що б хотіла сказати стосовно статті, е, насправді я абсолютно такої ж точки зору стосовно перемоги. І, до речі, в мене було дуже багато в проєктах Героїв України, Героїв України, які отримали звання героя вже під час повномасштабного вторгнення. І від жодної людини, яка відстояла там Чернігівщину, Сумщину, Херсонський напрямок, Харківський напрямок, люди, які лишились живі, які отримали Героя України при життю, а не ті, які загинули, від жодної людини я не чула про те, що вони не довіряють головнокомандуючому. Від всіх я чула тільки одне. Якби не Валерій Федорович в перші два місяці, ми б країну не врятували. Такої безпрецедентної підтримки головнокомандуючого від людей, які безпосередньо знаходяться на полі бою, певно, Україна за всі роки, не, не певно, стовідсотково Україна за всі роки незалежності не мала. При тому це підтримка людині, яка, по суті, ну якщо взяти по суті, вона відправляє людей гинути, да? Якщо по суті, да? Вона каже, там, здійснювати якісь операції, вона керує цим процесом. І я не можу передати, яка кількість людей, які знаходяться на нулях зараз і відстоюють серйозно напрямки, мені не зателефонували ці дні з питанням, що у вас в Києві відбувається.
Що ви відповідаєте їм?
Тобто, ну, я відповідаю, кажу, хлопці, ви займайтесь, будь ласка, обороною, ми тут розберемось. Хоча я не знаю, як ми поки розберемось, чесно. Але е, тут дуже така тонка грань, е, і політичному керівництву е, треба згадати двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли е, Замість того, щоб їхати кудись відпочивати, ми зрозуміли, що нас обстрілюють. І два місяці ми не те, що довіряли, да, ми молились на тих військових, які пішли відстоювати і боронити нашу незалежність. І е, два місяці країна втрималась тільки завдяки, я, до речі, кожному задавала питання, на твою думку, як ми втримались? Ну, тому що ситуація була патова. А абсолютно всі мені сказали, якби, якби не горизонтальні зв'язки військових, бо керівництва зверху не було, були горизонтальні зв'язки. Якби не комунікація військових з військовими, якби не та єдність військових і цивільного населення, яке підтримало, то ми б втратили країну. Тому це дуже тонка грань, і її не можна переходити. Військове керівництво – це військове керівництво під час війни, політичне керівництво – це політичне. І я, до речі, дуже хотіла, хотіла б побачити на сьогоднішній день, і мені здається, це було б правильно на сьогоднішній день, якби політичне керівництво вийшло з заявою, не знаю, там, з відео, з фото, і сказали, що між політичним керівництвом держави і військовим керівництвом держави не існує, скажімо так, якихось протиріч. Але ми бачимо те, що виходить хтось з Офісу президента, вона ж, ну, вибачте, ну, хтось перший почав щось говорити. Да? Виходить людина і говорить про те, що це неправильно, військовому керівництву не треба коментувати. Ну, з якого дива? Кордони тримають військові. Ну, більш-менш спокійно ми живемо на території України завдяки військовим. Чому вони не мають коментувати, який дійсно план дій в подальшому? Да? Тому що коли мені кажуть, ми вийдемо на кордони, до речі, це, це, мені здається, була сама велика помилка політичного керівництва, коли нам почали говорити, що ми дуже просто вийдемо на кордони дев'яносто першого року, що ми повернемо, будемо через рік пити каву в Криму. У мене одне питання. Слухайте, це ж проста математика. Кількість людей, яка живе на території Росії, сто тридцять мільйонів. Нас на території України скільки залишилось? Ну, дай Бог, щоб двадцять п'ять мільйонів лишилось, да, десь, ну, розумієте. Чи не несемо, несемо ми втрати? Да несемо ми втрати. До речі, я коли дивлюсь, вибачте, окрім як шапка закидательства, скільки знищено живої сили зі сторони Росії, і всі так радісно це коментують, мені дуже боляче, тому що ми несемо втрати, дуже серйозні втрати. Про це, знову ж таки, ніхто не хоче говорити. І для мене, наприклад, стаття, яку дав Нью-Йорк Таймс, вона, вона мені нічого не сказала. Може, для когось це була там ужас, кошмар, як, то, як ми далі будемо жити. Постійно, коли я чую про те, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, у мене постійно питання. Ким, чим і як ми це зробимо? Проти нас грає дуже серйозна армія. Вона по кількості, по кількості своїй значно перевищує на кількість наших людей. І тому е, мені здається, що це той глухий кут, куди загнало себе політичне керівництво, коли почало накачувати населення України думкою про те, що все буде дуже швидко і ми обов'язково переможемо. На мій, на мій погляд, у нас єдиний варіант – це по аналогії тридцять восьмої паралелі в Південній Північній Кореї, коли десь вони там зупинились, десь вони там вирівняли цю лінію фронту, замінували і стоять там вже, мені здається, більше вісімдесяти років. Да? І
Але там охороняються американські воєнні бази.
з однієї сторони, з, да, з однієї сторони охороняє Америка, з іншої сторони охороняє Китай, це ми розуміємо.
І сотні тисяч спочатку були американських солдат.
Але е, це дуже небезпечна була історія. І про це сказав головнокомандуючий, що у нас, окрім того, що та армія велика, а ми маємо стати розумніші, да, щоб перемогти, у нас іншого виходу немає.
Ну, він казав про технологічний прорив.
Да, ну так розумніше, це ж про це.
Дійсно, і в принципі, наскільки я розумію, це навіть мова йшлася не про глухий кут, а, скажімо, такий ступор, який є зараз на фронті, так, позиційна війна, окопна війна, так, тобто, і дійсно, якщо не буде технологічного прориву, на жаль, або, або ми маємо цей технологічний прорив здійснити, або його здійснить Росія, що також ймовірно.
Позиційна війна, да. Або вони, да.
Хотіла би твою думку...
Де пройде, я буквально завершу свою думку, де пройде та тридцять восьма паралель, ну ми ж ніхто не знає, да? Тобто, чи вдасться нам, а?
Курську. В Курську.
Та я, я б в Краснодарський край мене теж влаштував, бо там бурячки посіяли би. А де вона пройде, ми не знаємо. А чи потрібно нам готуватись, скажімо так, ментально і усвідомлювати, які ризики ми маємо, що всі, звісно, повинні. Знаєте, ми повинні перестати бути дітьми. Війна – це взагалі дуже така складна штука, і потрібно усвідомлювати, куди йти, де ти йдеш і чим воно... Я погоджуюсь з Дар'єю, що план дій має бути, але він має бути від військових.